Друзі, привіт! Сьогодні знов смачний рецепт. Готуйте разом з нами. І вподобайку поставити.
Мої вітання! Рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні пропонуємо вам приготувати разом з нами ось такий смачний кекс або ж пиріг без масла вершкового, без яєць, без молока. Готуємо на воді. Тобто пісний рецепт сьогодні у нас. Дуже-дуже смачний виходить пиріг. Зверху хрумка шкоринка, а всередині мега вологий, м'ягесенький, в міру солодкий за смаком. Обов'язково готуйте разом з нами. Ділюся рецептом, так як рецепт дійсно вдалий, провірений, неодноразово випікала і завжди виходить дуже смачний та м'ягесенький пиріг за цим рецептом. Ще забігаючи наперед, какао я не додавала, але виходить колір так, як ніби тут є какао, тому що це в нас тут сливове варення. Якщо замінити його на якесь світліше, то відповідно і сам колір пирога буде світлішим. В мене сливове варення, перекладаю в мисочку. Варення це в мене одна чашка 200 мг. Відразу додаю одну чайну ложечку соди і гарненько перемішую. Соду, як бачите, відгашувати не потрібно, вона згашується в варенні. Добре перемішуємо. На рахунок варення берете те варення, яке у вас є. Яблучне, варення з абрикосів дуже смачне, чи так само, як в мене, зі слив. Далі додаємо мінеральну воду. У мене сильно газована, дуже смачна шаянська. Ну і, звичайно, мінеральну воду ви можете замінити на звичайну з-під крана води. Якщо у вас наразі немає в хаті мінеральної води, а пирога хочеться, звичайно, можете взяти і приготувати на простій водичці. Результат, я думаю, теж буде хорошим. Але я зазвичай готую лише на мінеральній воді. Добре перемішую, і тут, як бачите, ще буде повітряна, така легка в нас вийде вже маса. Добавляю олію соняшникову без запаха. Знову ж таки перемішую. І практично всі складові вже у нас у мисці. Ну і на кінець додаємо борошно, просіяне або ж просіюємо відразу до миски. Дивіться, в рецепті так і написано 230-250 грам піде борошна. Тому будьте уважним, так як борошно всіх різне, потрібно звертати на консистенцію вже самого готового тіста.
Щоб кінцевий результат в нас не був забите тісто мукою або, правильно, борошном, не було забите тісто. Тому я покажу вам, яке воно в нас повинно бути у кінцевому результаті. Я відразу просіюю, не все відразу, а даю частинами. І ось кінцевий результат. Тісто, воно досить густе, як бачите, але при цьому спадає з ложки або з вінчика. Ось таке тісто повинно бути. Тому орієнтуйтесь на консистенцію 230-250 грам іде борошна. Так, тісто перекладаю у форму. Форму я для зручності застилаю пергаментом для випічки. Мені так буде зручніше вийняти з форми вже готовий пиріг. Перекладаю, добре розправляю, відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 50 хвилин. Так як воно добре підійметься, я вже випікала, тому я знаю, що це по часу в мене приблизно так займає сам процес випікання, але ви дивіться вже по своїй духовці і випікайте до сухої шпажки. Ось як бачите, який він гарний, піднявся в духовці, добре пропікся всередині. Зараз його забираю з форми і залишаю до повного остивання. Але повірте мені, це досить таки важко. Моя помічниця вже просить: мамо, давай мені і нарізай пирога. Я кажу, він ще горячий, треба, аби трішки простив. Тому і не так просто чекати. Забираю з форми і даю трішки, щоб він охолонув. Так як я хочу задекорувати для відео з цукровою пудрою, то мені, відповідно, треба, щоб він трішки охолонув, так як пудра в нас буде топитися. А для себе я б вже просто там трішки захолонув, нарізала до чаю, до компоту і можна вже смакувати. Все, чекаємо, щоб він у нас охолодився. Так, пиріг у мене вже добре охолодився. Декорую для відео, щоб мав гарна була фотографія, гарне відео, щоб я могла спрезентувати для вас. А він, повірте мені, дуже-дуже смачний. Зверху така шкориночка. І, до речі, я випікаю при 180 градусах приблизно там 30 хвилин. Далі я скручую температуру, знижую, щоб він у мене не перепікався, а щоб просто він на таких приблизно там 150 градусах вже допікався всередині. Він виходить дуже-дуже смачний, такий м'ягесенький всередині, зі смаком слив, дуже пахучий. Приготуйте, якщо у вас є варення там з яблук або з айви, З будь-яким варенням чи абрикосовим варенням буде смакувати по-різному цей смак, але завжди він є дуже смачний, прості складові в нас і дуже-дуже хороший результат. Ось як бачите, моя вже помічниця дочекалася, коли можна смакувати цей пиріг. Надзвичайно смачно. Готуйте разом з нами. Дякуємо за вашу довіру, дякуємо за те, що готуєте разом з нами, за ваші відгуки. Бажаємо всім вам мирного неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна і Катеринка.